Коли я підняв телефон і побачив пропущений дзвінок від свого батька о 3:12 ночі, я вже знав, що це не просто так. Я лежав у ліжку, намагаючись заснути після важкого дня, коли екран знову засвітився. Цього разу повідомлення. «Сину, якщо не спиш, подзвони, потрібна твоя порада». Мене аж перекосило. Мій батько, той самий чоловік, який терпів усе мовчки, міг не розповідати про проблеми місяцями, а коли йому відрізали світло за борги у 2009-му, він навіть тоді нікому не дзвонив. А тут серед ночі потрібна порада. Я набрав його одразу. «Тато, що сталося?» «Слухай, я, здається, наробив дурниць». Його голос був зламаним, ніби він раптом постарів на 10 років. Він розповів, що на старості років вирішив взятися за ремонт хати в селі, найняв хлопців, заплатив наперед, і ті зникли. Телефони вимкнені, сторінка в соцмережі видалена, жодних слідів, а гроші – майже всі його заощадження. Я сидів у темряві, слухаючи, як людина, яку я завжди вважав непохитною, стиха каже: «Сину, я просто хотів, щоб вам з мамою було легше, коли приїжджаєте. Хотів зробити приємне. А тепер не знаю, що робити». І от у цей момент я раптом зрозумів: дорослий ти не тоді, коли сам заробляєш гроші, а коли батьки вперше телефонують тобі серед ночі за порадою. Я не став його втішати штучними фразами, просто сказав: «Тато, ми все вирішимо. Разом». І в ту секунду він відчув, що не сам, а я, що тепер моя черга бути опорою. Наступного ранку ми вже сиділи за кухонним столом, складали план, кого знайти, кого запитати, як повернути хоч частину. Але найголовніше – ми говорили. І батько вперше за багато років дозволив собі не бути залізним. Іноді життя вчить нас через нічні дзвінки. Іноді батьки теж потребують сильного плеча.